Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Привіт, друзі! Як ваші справи? Сподіваюся, у вас все гаразд. І як ви зрозуміли, я йду до школи. Навчаюся вже у школі деякий час, приблизно з місяць. Але навчатися я почав не відразу. Спочатку я пройшов тест. Тест цей був саме на знання, на рівень знання моєї німецької мови. Він був потрібен для того, щоб мене направили в групу, яка, скажімо так, співпадає з моїми знаннями. Тобто я міг потрапити в А один, в А два, групу там, наприклад, або в Б один. Ну і зізнаюсь вам відразу, <laughs> що тест я завалив. Чому?
Та так, біда сталася. Не зумів пальців перелічити. Та до біса ж їх на руках.
Давайте я вам розкажу детально, як це все було. Мені призначили дату і час, коли я повинен підійти до школи. Я приїхав за півгодинки раніше. Приїхав, тут, звісно, нікого не було. Ось ця школа, ось це двір.
Ну, саме приміщення цієї школи. Тут нікого не було. За майже за десять хвилин до початку тесту почали сходитися люди. Всі ці люди були не слов'янської зовнішності, тобто це або турки, там, араби, індуси <laughs> і нікого слов'ян. І що мене більш всього збентежило, що вони були з якимись зошитами, вони щось повторювали, там щось листали, щось собі бубніли. Я засумнівався, думаю, чи туди я прийшов і чи потрібно було щось вивчати для цього тесту. Я не готувався, тобто я не знав, що мені готувати для тесту. І буквально вже за п'ять хвилин до початку тесту е- з'явився вчитель, який вже відчинив е- безпосередньо двері до аудиторії. Ми зібралися, нас розсадили по партам, всіх окремо, е- роздали нам листочки, і от уже вчитель на німецькій мові почав нам з допомогою рук, <laughs> очей нам розказувати, що телефони всім прибрати і вирішувати тести без стресу, без паніки, не угадувати, тобто писати саме те, що ти знаєш. Якщо ти щось не знаєш, то не писати. Тобто, щоб не було лотереї, щоб саме визначити твій рівень. Ну, я думаю, я що ж там трошечки, напевно, повинен знати.
Стривай лише, я ще не зовсім і дурний. Батько каже, що в мене не всі дома. Та дарма, колись посходяться.
Думаю, я візьму цей, якби, тест, хоча б подивлюся. От, і вже, ну, майже нас розсадили, все нам пояснили, забігає ще мужик, <laughs> наш українець, і він з самого порогу починає кричати: я нічого не знаю, я нічого не вмію, я нічого не розумію. І вона йому каже, що заспокойся, заспокойся, сядь, візьми листочок, напиши фамілію.
Вуйко Горович Рахів Кирил.
Просто напиши те, що знаєш. Знову почала пояснювати. Він каже, я нічого не знаю, я нічого не розумію, я нічого писати не буду. От. Вона каже, тоді ось здавай листочок. Дала йому ще таку, такий папірець з часом. Вона каже, там в десятій годині там, чи в одинадцятій з'явись сюди ще на співбесіду. В цей же ж день. Він каже, добре, <laughs> здав цей листочок і пішов. Так, а я ж думаю, я ж то ще ну, сяду і щось повирішую. Я відкриваю цей листочок, а там на німецькій мові написані завдання. Щоб вирішити ці завдання, спочатку треба е, зрозуміти, що там написано. <laughs> Тобто завдання також написане німецькою мовою. І якщо ти не розумієш, що від тебе хочуть, то реально залишалось тільки вгадувати, що там зовсім, ну, від тебе хочуть. Тобто я посидів ще хвилин п'ятнадцять чи двадцять з розумним видом, намагався щось там напружити мозок і зрозуміти, що від мене там хочуть.
Так, але нічого я не зрозумів. Е, так само я здався десь хвилин через п'ятнадцять. Е, хлопці, дівчата там ті, що, ну я так зрозумів, що вони чи перездавали, може, тест, чи екзамен, чи, ну, вони вже навчалися. Тобто вони там щось намагалися ще писати, але то, ну, також почали потихеньку там ці листочки здавати, хто вирішив, хто не вирішив. От і мені також дали листочок ще з часом, який мені треба прийти на співбесіду. І оскільки до співбесіди мені ще було там, мабуть, години дві, я ще поїхав додому, пообідав. От, і назначений час знову ж приїхав ось сюди, у це саме приміщення, ну, на співбесіду. І якраз у нас так співпав час, що цей мужик, що, що казав, що я нічого не знаю, він був переді мною. Тобто він виходив, а я повинен на співбесіду зайти. І я в нього питаю там, <laughs> ну що, як? Він каже, ні. Ну, от я сказав, що нічого не знаю, просто нічого не розумію. Мені дали ще ось такий листочок, там в слідуючий кабінет. А ти йди, тільки зайди, ну, прям строго-строго за своїм, за своїм часом. Не раніше, не пізніше, бо дуже строгий там учитель. Ну, все, я там <laughs> виждав до секунду, до секунди, постукав, зайшов. От, і там ця сама ж вчитель почала мене знову ж таки питати, але вже з допомогою Google-перекладача стали питати, що ти знаєш, що ти вмієш. Ну, я якби показав.
На курці пір'я все рябоє, і всімося серденька обоє. Дип на село, кілмор на нього, я не дівка його, я не під за нього.
От. <laughs> На що вона сказала,
<coughs> Неплохо, неплохо.
И дети от такого умного взяли.
<laughs> все добре, а тепер диктант. Бери листочок, ручку, я буду диктувати, ти записуй. Ну і почала мені там е, диктувати слова, там, типа zwei, drei, auf Wiedersehen, hello, ну, по типу хайсе, по типу таких простеньких слов. Так, але я зрозумів, що мені вже ці слова правильно писати <laughs> сенсу немає, мені потрібно було попадати на саму, самий початковий рівень, тому я е, почав ці слова писати з, з помилками. Хоча я, ну, реально знаю, як ці слова пишуться, але вже даже я не став ризикувати, бо думаю, що як направив мене там на якийсь там рівень вищий, я зовсім тоді від навчання відстану і нічого не зрозумію. От, я написав, вона подивилася, сказала, що не, не переживай, все нормально.
Все добре, ось бери ще направлення і йди в кабінет, ну так скажемо, так як по нашому секретарю, яка тебе відправить, то дасть тобі направлення, коли і куди тобі йти вже навчатися. От я зайшов, мені, а ще що вона мене запитала. У них навчання йде у три зміни. Три зміни – це зранку, там, скажімо так, з восьмої тридцяти до одинадцятої тридцяти. І тоді з обіду о дванадцятій годині, там, здається, до чотирьох, щось таке, і потім там ще вечірня зміна. Тобто вона спитала, коли тобі, ну, коли ти хочеш в яку зміну навчатися. Я так поміркував і вирішив, що мені у першу зміну е, найкраще навчатися, тому що ти з утра пішов, е, як, як всі люди, у школу, відучився, е, і вже можна після цього займатися своїми справами, е, там, хатніми якимись проблемами, документами, там, чи ну, вивчати е, мову. От, тому що в обід це так, зранку встав, практично нічого не зробив, поїхав у школу, після школи ти вже ввечері, тим паче зимовий час, ввечері ти вертаєшся, також нічого не співаєш толком зробити. І, ну, от, да, тим, хто або працює, або кому далеко там доїжджати, тим, можливо, зранку не дуже вигідно. Мені було вигідно зранку, тому я попросив мене направити на навчання зранку, вона сказала, все добре. От, відправили мене до секретаря, там я вже взяв роздруковку саме графіку мого навчання, там воно було розписано по дням, по годинам, коли мені потрібно приходити на навчання, і дала ще, ще там листочок з переліком підручників, за якими будемо навчатися. Ну, так що якось отак пройшов мій тест. Ну, всім, хто це пройшов, ці всі вже, ну, напевне, знають, як це проходить. Це просто інформація може буде більш цікава для тих, хто тільки-тільки сюди приїхав, починає і також буде ходити на ці курси. От, навчання проходить чотири рази на тиждень. Я туди добираюся без проблем. Да, навчаюся я у місті Бад-Дюркхайм, це два кілометри від мого дому. Саме місто знаходиться на підніжжі гори, школа знаходиться у центрі міста.
Про саме навчання і саму школу я вам розкажу, напевно, в слідуючому відео, щоб не засмічувати вам <laughs> мізки дуже непотрібною інформацією. Друзі, ну і саме місто дуже цікаве, дуже красиве. Якщо буде час, я його познімаю, вам покажу, сам трошки з ним ознайомлюся. А наразі всіх обійняв, всіх поцілував, всім здоров'я, пока. Ну а я побіг вивчати мову.